Вітаю на каналі. Сьогодні розпакуємо енергоефективну, компактну, портативну настільну лампу. І дану лампу можемо рекомендувати школярам, адже дітки зараз вчаться зачасту в темряві, і ця лампа буде просто знахідкою. Давайте подивимось, як вона виглядає. І так, інструкція з використання, шнур U S B Type-C, довжина кабелю один метр. Комплектується акумуляторною батареєю на тисячу двісті міліампер годин. З'ємний акумулятор. Температура світіння від трьох до шести тисяч кельвінів. Дуже компактна, легка лампа. Ви можете її покласти дитині в рюкзак, і е, дану лампу дуже буде легко використовувати під час вимкнення світла. Ось так вона розкладається. Має такі невеликі розміри. Ось так лампа світить в темряві. Нагадаю, сенсорне керування. Раз, два, три. Три режими світла. І є дімер. Тобто ви можете збільшити або зменшити яскравість.
Холодне світло, тепле світло і денне. Просто зложили її ось так і маєте такий нічничок. Супер! Сміло рекомендую дану лампу до придбання, адже акумулятори можна замінити на більш потужні, і лампа буде світити довше. Всім світла і тепла. До нових відео. Не забувай підписуватись на канал.